Мої помідори, ну так я взагалі покажу весь вже який город станом на 11 липня. Але це відео буде присвячене помідорам. Є відео, де я їх садила, потім показувала, які вони були. І як ми їх вирощували в цьому році, розсаду, теж є в попередніх. Кому цікаво, перейдете на канал, пройдетесь по відео, там є, як садилося, як гріли ми ці теплиці. Дуйчика протягувала, ставила, вижила <laughs> розсада. І хочу сказати, яким методом у мене буде цей рік такий експериментальний рік з помідорами. Цього року я їх не пасинкую, не підв'язую. Все буде йти природнім чином. Єдине, що я зробила, я позастеляла сіном. Тут уже зімкнулись між радочки, сюди я й не буду заходити. Але я хочу показати, що томати є. Отак, як, знаєте, природою заложено було для помідора пасинки відрощувати. Для чогось природа йому дала ці пасинки, щоб вони в нього були. Значить, вони йому треба. В цьому році я не втручаюся у їх життя, я їх посадила. Ні разу після того, як посадила, я їх не поливала. Все, ростуть. Були, правда, тоді були дощі, було холодно, я садила десь в районі 20 травня їх, вони довго сиділи. Це в мене перший рядочок ранні і низькорослі. Хочу показати, зав'язі там хватає, помідори гарні висять. Ось скільки там зав'язі, я не чіпаю. Я хочу сказати одне. Ті роки, які я пасинкувала, ти його починаєш шарпати, дьоргати, обриваєш йому ці пасинки, починаєш його крутити, підв'язувати. Ми його травмуємо. Ну, це моя така думка, я не знаю. От в цьому році, я ж кажу, я пробую. Були в мене в тому році, такі були. Був там в кінці города, я не пам'ятаю, чи я в тому році знімала, обробляла я їх. Обробка у мене була місяць тому. Вони ще не цвіли, вони ще були маленькі. Я обробила їх редомілом, Ридоміл Голд. І щось для шкідників. Я навіть не пам'ятаю, будь-яке ви можете взяти, як тару, будь-який від шкідників і обробити. Все, більш обробок у них поки що не було ніяких. Я думала обробити квадрісом, але я ще думаю. Можливо, я їх оброблю ще квадрісом.
Ось такі. Все росте, це ранні, там уже куча помідорчиків маленьких є. Ось зараз підніму, покажу, які китяжки з помідорчиками. Ось так все сіном застелила, можна собі ходити босеньким, чистенько. Під осінь так, під осінь воно перепріє, особливо коли мокрі дощі, вся мульча перепріває і чоловік пройде культиватором, все воно перекультивується. Я вам скажу так, щоб була моя воля, я б замульчувала весь город, щоб в мене було чим. Це в нас остається сіно. Завжди, ми завжди більше готуємо сіна. Казав син, в цьому році ми чималий такий вже більше, ми на півкорови сіна заготовили і ще он увес. Казав син, мам, для чого тобі стільки сіна? Каже, у нас одна коза і там пару кролів. А для того, щоб весною встається і замульчовувати. От там полуничка в мене замульчована. Хто дивиться відео, той бачив. Я покажу. Класна полуничка, чиста, в радочках трошки вирвала. Зараз прийду, от покажу, на яку в мене не хватило мульчі і часу. Зараз покажу. Ось, бачите, яка вона? Все, ось вам і результат мульчі. Тут не замульчована. Треба тепер все вставати і дергати руками все зілля, тому що там пасинки, тут рання Вікторія, хоч вона цей рік і не родила, тому що майже вся вимерзла, тут дуже мало було з цього кусочка. Може, ми літр 3 вибрали з'їсти, може ні, тому що все було вимерзлене. Так, ось такі помідорчики. Ранні. Ось такі. Бачите, є тут київський ранній, Ляна. І третій у відео треба дивитися, я не пам'ятаю. Але тут, я не знаю, теж десь попались, мабуть, теж якісь ранні між ними були, тому що це я висівала цей середній рядочок. І ось ті там помідорчики в кінці. Це висівалися, в мене залишки були насіння, які я купляла в тому році. Я їх всі повисівала. А цей третій рядочок крайній, це рядок, я купувала помідор, я вже розповідала, я не знаю, як він зветься. Він великий, високорослий має бути. І він спочатку такий жовтуватий, а потім розовий робиться. В ньому мало насіння, такий м'ясистий, він більш салатний, він не консервувати.
Але смачний. Нічого не буду обривати, ніяких квіток махрових, нічого, не чіпати взагалі не буду, не шарпати, не дьоргати. Все, я їх замульчувала. Дощик пішов, у нас ось 2 дні були дощики. Влага пішла, влага буде зберігатися. Все, будуть помідорчики рости. Ну, кому цікаво, підписуйтесь на канал, я періодично буду показувати, будемо спостерігати. Але ось такі гарні. Давати якісь добрива я не буду. Тому що у нас дуже гарно угноєна земля. Ми гарно угноїли, тут заложено гарно перегноєм добрив, помідорові вистачить. Сюди далі в мене кавунчики. Цей молоденький кавунчик пізніше, я його ще вспіла замульчувати. То я вже не вспіла замульчувати, так він вже буде залишатись, тому що ну, дьоргать, шарпать його не можна, бо у нас вже там є маленький. У нас пізніше, там от де тепліший клімат, там уже кавуни, бачите, вже в магазинах у нас кавуни. А у нас тільки починає. Нічого. Встигне до осені, до вересня місяця ще встигне і дозріє. Ось такі помідорчики. Ось це я вам хотіла таке відео присвятити помідорам, показати свої помідори. Я ще перервусь від помідорів, тут в мене крайній радочок буряків. Я думаю, хто дивиться відео, пам'ятали, в мене є відео, як я садила, насаджувала бурячки. Ось цим краєм це все насаджені. Це ті, що остались, а це з розсади насаджені. Тому що там десь, мабуть, Вова як обробляв картоплю від зілля, мабуть, десь дрипнув трошки на них. Ось такі красиві помідори. А, ну ще в мене є. Ще я зараз покажу кусочок. Теж <laughs> залишалась розсада і вже там, де бураки в мене були. Я сіяла там бураки, але ж вони там не зійшли. Ось тут якийсь самосів. Ось тут ще такий теж шматочок, теж замульчований. Воно собі росте. І буде собі, мені здається, що це забава. Вони в мене є в парнику. Ось такі у них, бачите? Цікава форма потім буде. Я думаю, ви догадуєтесь, форма чого буде у цих помідорчиків.
Ось такий. Цікавенький, ану, ану, фокусуйся. Цікавенький такий буде помідорчик. Дозріють, покажу спілий. Колись у мене були такі цікавий. Цікавий помідорчик, цікава форма в нього. Еротична. Да, скажуть, якась збочинка помідорів насадила. Там ось теж вже є такі помідорчики всередині. О, ось так видно. Все, ми туди не вмішуємося, вони собі цвітуть, вони собі ростуть. Це вже у нас картопельку я купаю, ранню рів'єру. Теж. Ну, а ну вгадайте, хто напише перший в коментарях, що тут у мене буде? М? Як думаєте? А тут ще будуть хризантеми. <laughs> Ой, так, все, друзі, ось такі помідори. Так що, кому цікаво, спостерігайте, підписуйтесь. Будемо бачити, чи такий метод кращий за пасинкування. Ну, як я вже ще раз повернусь до цього пасинкування, я їх пасинкувала, шарпала, дьоргала. Вони були чорні, вони були нещасні, вони хворіли. На них було, на цих помідорах, в іншому місці в мене вони були. Ну, факт тому, що я там на тих помідорах зібрала, ну, може, я знаю, з кущика по 2-3 помідора, вони, ну, нещасні були в мене. А там в тому кінці грядки були ось таким методом у мене помідори. Я їх садила, вони залишились в тому році. Я їх посадила сантиметрів 20-15 один від одного. Коротше, я їх так висадила, такий кусочок був десь 2 на 4. Я їх отак всі скопом висадила, все як були. І думаю, будуть, то будуть. Я з того шматочка оце тільки й мала помідори. Все, там, де спереді в мене були помідори підв'язані і оце скубані, перескубані, там нічого не було. А з цього шматочка я ціле літо і осінь, вони були до морозів, вони там лежали, вони полягали. Єдине, що я їх обробляла. А так от помідори.